Я пізнаю світ, урок двісті дев'яносто третій, тиждень тридцять третій. Тема «Перша допомога в разі травмування». На початку уроку заспівайте пісню «Мій організм» та її пригадайте.
Є у мене голова, ока два і вуха два, ніс і рот без них ніяк, і язик, що чує смак. Органи мої працюють і життя мені дарують, мозок подає сигнал, він як інтернет-портал. Дружна органів сім'я, сім'я, так, сім'я ця дружна. Їх вивчаєм ти і я, ти і я, ти і я. М'язи теж завдання мають, все згинають, розгинають, дві ноги і дві руки, це мої помічники. Тулуб органи єднає, як у сейфі їх ховає, а кісток міцний каркас на ногах тримає нас. Дружна органів сім'я, сім'я, так, сім'я ця дружна. Їх вивчаєм ти і я, ти і я, ти і я.
Сторіночка дев'ятнадцята у підручнику. Прочитайте текст пошепки разом із диктором.
Травма – це пошкодження частин тіла, викликане зовнішнім впливом. У разі травмування потерпілому слід надати першу допомогу та негайно звернутися до лікаря. Перша допомога – це вживання найпростіших медичних заходів для зменшення страждань потерпілого і попередження можливих ускладнень.
Що таке травма? Що таке перша допомога? Дуже добре. Попрацюйте із наступним завданням. Прочитайте твердження. Позначте речення, з якими ви погоджуєтеся, та обґрунтуйте свою думку.
Перше твердження. Важливо вміти надавати першу допомогу собі й тим, хто її потребує. Якщо ви погоджуєтеся, позначте галочкою або плюсиком, або зафарбуйте кружечок та поясніть чому. Якщо не погоджуєтеся, також поясніть чому. Друге твердження. Знати, як надавати першу допомогу, немає потреби. У разі травмування слід чекати лікаря. Якщо погоджуєтеся, то чому? Якщо не погоджуєтеся, то також чому? Перша допомога після травмування важлива, але навряд чи цьому можна навчитися. Це, певно, дуже складно. Травми трапляються зрідка, тому про це не варто турбуватися. Якщо погоджуєтеся, то чому? Якщо не погоджуєтеся, також поясніть чому. Дуже добре. Попрацюйте з текстами на сторінках дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один та двадцять два та виконайте завдання. Перший текст – перша допомога в разі кровотечі. Усно дайте відповіді на запитання. Якого кольору кров людини? Які кровоносні судини вам відомі? Які з них найдрібніші? Які клітини крові називають тромбоцитами? Яка їхня роль? Чудово! У разі пошкодження судин виникають кровотечі. Залежно від того, яку судину пошкоджено, розрізняють капілярну, венозну й артеріальну кровотечі. Капілярна кровотеча – це пошкодження капілярів. Вона виникає навіть за незначного поранення. Кров тече повільно, тоненькою цівкою її легко зупинити. Часто капілярна кровотеча припиняється самостійно, оскільки кров зсідається.
Якщо пошкоджено велику судину, артерію або вену, виникає артеріальна або венозна кровотеча. Такі кровотечі вкрай небезпечні, оскільки ці судини великі, тож людина швидко втрачає багато крові. Постраждалого слід негайно доправити до лікувального закладу. Послідовність дій у разі капілярної кровотечі. Перше. Надіти рукавички. Друге. Промити рану кип'яченою водою або перекисом водню. Третій крок. Обробити краї рани антисептичним засобом. Четвертий крок. Накласти стерильну пов'язку. Не затягувати міцно. Отже, скажіть мені, будь ласка, так, які виникають кровотечі, якщо пошкоджені судини? Що таке капілярна кровотеча? А чим є небезпечними артеріальна або венозна кровотечі? Що потрібно робити у разі капілярної кровотечі? Дуже добре. Текст номер два. Перша допомога в разі перелому. Спочатку дайте відповіді на запитання. З чого складається скелет людини? Яке значення має опорно-рухова система людини? Чим кістки відрізняються від м'язів? Чудово! Перелом – це порушення цілісності кістки. Переломи бувають закритими, без пошкодження шкіри, і відкритими, з пошкодженням шкіри. Під час такого травмування потерпілий відчуває різкий біль, що посилюється через спробу змінити позицію. Тому найголовніше – забезпечити нерухоме положення пошкодженої ділянки тіла, накласти шину. Це зменшить біль і запобігатиме зсуву уламків кістки. Для цього використовують підручні засоби – вузькі дошки, палиці тощо. За їхньої відсутності верхню кінцівку можна прибинтувати до тулуба, а нижню – до здорової ноги. Скажіть, будь ласка, що таке перелом?
Які бувають переломи? Дуже добре. Послідовність дій у разі закритого перелому. Перший крок. Знерухомити місце перелому, наклавши шину, вузьку дошку, палицю тощо. Знімати одяг з постраждалого не треба. Другий крок. Прикласти холодне місце до місця перелому. Третій крок. Доправити постраждалого до лікувального закладу. Отже, скажіть, будь ласка, що потрібно робити у разі закритого перелому? Чудово! Третій пізнавальний текст – перша допомога в разі пошкодження шкіри. Спочатку дайте відповіді на запитання. Зі скількох шарів складається шкіра? Яку роль відіграє шкіра? Які сигнали сприймає шкіра? А як це пов'язано з безпекою життя людини? Чудово! Травми шкіри бувають закритими, коли вона залишається цілою. Опік, обмороження. І відкритими, коли шкіру пошкоджено. Утворюється рана і виникає капілярна кровотеча. Надзвичайно небезпечним є забруднення рани через предмет, яким людина травмувалася, зі шкіри чи одягу постраждалого, через руки того, хто надає допомогу. Тож, передусім, важливо вбезпечити рану від забруднення. Скажіть, будь ласка, які бувають травми шкіри? А чому важливо вбезпечити рану від забруднення? Дуже добре. Послідовність дій у разі порізу. один. Надіти рукавички. Крок два. Обережно промити рану перекисом водню. Крок три. Обробити шкіру навколо рани антисептичним засобом. Крок чотири. Накласти стерильну пов'язку.
Послідовність дій у разі опіку. Крок один. Зняти одяг і прикраси поблизу ділянки опіку, але не чіпати речей, що прилипли до ураженої шкіри. Крок другий. Якщо немає відкритої рани, інакше слід негайно звернутися до лікаря. Помістити місце опіку під холодну проточну воду. Крок три. Обережно висушити уражену ділянку чистою тканиною. Крок чотири. Прикрити рану стерильною пов'язкою. Заборонено прикладати до місця опіку лід, змащувати його кремами чи жирними речовинами. Крок п'ятий. За потреби звернутися до лікаря. Отже, що потрібно робити, якщо є поріз на шкірі? А які дії потрібно виконати, якщо з'явився опік? Чудово! Молодці! Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконайте нейробіку від Бубу. Увага! Раунд номер один. Яка відповідь у вас вийшла у першому раунді? Перевірте. Відповідь сорок два. Раунд номер два. Увага! Який результат у вас вийшов у другому раунді? Перевірте. Відповідь дев'ятнадцять. І раунд номер три. Увага!
Яка відповідь вийшла у третьому раунді? Перевірте. Відповідь п'ятдесят дев'ять. Молодці! Чудова робота!